Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігорю Юрчишину та третьому пілоту. Сьогодні хочу записати вам коротеньке відео. Ось, думав на рахунок розіграшу. І в мене було багато розіграшів на каналі. Ножів, своїх ножів і не тільки. В основному тільки свої ножі розігрував. Ось. І зараз я хочу розіграти деякий ніж. Я думаю, що буде цікаво. Перед цим традиційно глоточок броварика за ваше здоров'я. Будьте мені здорові. Так, ну що, маю декілька ножів. І один ніж я розіграю, з яким я не працював ще ні разу. Він є зовсім новий. Маю таких ножа два. Просто один С, а другий С. Ну що, поїхали. Трішечки світло підкручу. Ось так. Я думаю, буде чуть краще. Так, ну що, розіграш, ви знаєте мої розіграші. Все згідно, як і були розіграші. Я думаю, що пройдуть досить успішно. От. Мора Про Це. Ось так ось вона виглядає. Всі ви бачите, вона є досить нова. Ось так ось вона виглядає. Цим ножем я ще не працював, бо я маю Mora Pro S. І думаю, цей ніж C Pro C я між вами розіграю. Він зовсім новий, нічого ним не різалось. Ось такого вам зараз покажу. Камера сфокусується.
Сендвік, карбон. От. Досить класний ніж. Тільки ну, носиком поставив гострим. Вже чую, пробило палець. Він є новий. Хто хоче його, то ми його розіграємо. Розіграш буде досить легкий. От. Як це вже, по-моєму, 13 або 14 ніж, який я розіграю. Багато своїх розіграв, і не тільки, там інших марок. Ось, і хочу розіграти між вами цей. Собі залишив Mora Pro S. Нержавіючий. Ну що, спробуємо. Ось так ось він ріже. Є багато відео на каналах різних. Ось. Досить легко. Ним я ще не працював, щоб ви мали на увазі. Він в ідеальному стані. Ось. Багато є відео, які рекламують ці ножі. Я не буду рекламувати. Цей ніж мені прийшов від одної компанії Море, але я з нею не співпрацюю, тому рекламувати її не буду. Ось. І що саме цікаве, багато є відео з наклейками. Ось тут. Наклейки люди не старають, знімають відео, такі відчуття, так якби ті ножі мали би зняли і віддали назад. Ну, я рахую, що кожну наклейку паперову треба її знімати, якщо ви, ну, берете для себе. От, це та якби йде дівчина чи хлопець йде в туфлях, ось іде, а на підошвах цінники стоять, розумієте? Там приклеєні. Це то саме виглядає досить, ну, я не знаю. Якщо берете для себе, то всі ці речі треба просто забирати.
Паперові, там, наклейки і так далі, тому подібне. Це все нове, в ідеальному стані. Ось є дренаж. Ну, що буду розказувати про цю мору? Багато є відео. Не буду її тестувати. Нема смислу. Ось так цей красень виглядає. Досить новий. Він ще не, ну, ним ще не працювалося. Ось таким чином. Тут нема ні однієї подряпинки, щоб ви собі розуміли. Я ним навіть не різав ні хліб, взагалі нічого. Це є нуль. Так що, хто має бажання, хоче отримати цей ніж, ставимо в коментарях плюс. Розіграш працює тільки для підписників каналу. Ставимо плюс. Набереться більше 10 чоловік, які набрали плюс, тоді я розіграю цей ніж. Мої розіграші, ви всі знаєте, досить легкі. Я думаю, все буде гаразд. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До наступного відео. Як тільки наберуться більше там 10 чоловік, то я вже оголошу, коли відбудеться розіграш. Всім благ, всього найкращого. До слідуючого відео. Всім пока. Пока.